Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І після минулої медитації було просто стільки зворотнього зв'язку, що я вирішила розповісти, для чого взагалі медитувати. І дуже хочу вам подякувати за те, що слухаєте медитації, за те, що пишете свій, свої відгуки, свої враження. Мені дуже-дуже приємно. І я хочу вас радувати ще різними медитаціями, мені самій дуже зайшло. Взагалі, якщо чесно, я поки оце все виставила, я стільки часу на це витратила, я думала, набагато легше знімати відео. Ну нічого, я надіюся, що все буде гарнесенько виглядати, і ця краса того вартувала. Так ось, розкажу вам, для чого взагалі медитації, чому я почала медитувати і що ж вони дають. Хто взагалі цікавиться підсвідомістю, вірить в силу думки, той на мільйон відсотків знає, сам переконався, що наші думки створюють нашу реальність. І коли я почала цим більше цікавитися, спочатку я чула десь колись від якихось людей, це було вже, коли я активно почала цікавитися, це було, напевно, роки три-чотири тому, але до того мені завжди мама про це казала, що от слідкуй за тим, що ти говориш, те, те, що ми говоримо, те і справджується. Я помічала, що це так і є, але я помічала тоді, коли здійснювалося щось погане, а коли щось хороше, от в мене не вдавалося з цим. І тут я подумала, ну окей, якщо здійснюється щось погане, ну напевно ж може і щось хороше здійснюватися, треба якось трошки в цьому напрямку працювати. І я почала більше читати про нашу підсвідомість, як наші думки створюють нашу реальність. От дуже класна про це книжка «Підсвідомість може все». Вона якраз розказує це не тільки з, от уже коли це здійснилося, а з фізичної навіть точки зору, як наша думка впливає на нашу реальність і як ми можемо своїми думками взагалі змінювати свою реальність. Наприклад, коли я багатьом розповідаю про свої маніфестації, мені кажуть люди, і ти що, реально думаєш, що ти там своїми думками могла змінити якось хід подій, повпливати на інших людей і так далі. Я кажу, ну да. Тому що дійсно так і є. Ми своїми думками можемо впливати на енергії взагалі інших людей, на колективну свідомість. Ти щось уявляєш, ця думка як посилає таку хвилю і починає просто створювати події в світі так, щоб в твоєму світі, щоб воно здійснилось для тебе отак, як ти загадав, найкращим чином. Тому це дійсно працює, і коли ви це перевірите, ви зрозумієте, що да, так і є. Так ось, ем, я думаю, там довго розповідати, що наші думки створюють нашу реальність, немає сенсу. Багато хто вже в цьому переконався. Якщо ви не вірите в це, я вам раджу почитати книги і спробувати маніфестацію. Але запам'ятайте, що маніфестації не діють, доки ви в це не вірите. А для чого тоді медитувати, якщо ми і так можемо щось там подумати і створити реальність? Але В нашій голові дуже і дуже багато думок. У нас хаос там. Дуже багато інформації навколо, особливо з появою соцмереж, ми засмічуємо свої думки, свою голову, і ми губимося, а де справді ми? Де наше ось це внутрішнє істинне, чого хочемо ми, і дуже багато всього нав'язаного. Ось це нав'язування, воно ще йде з школи. Нас вчать того, що вважається правильним. Нас вчать думати головою, а не відчувати серцем. Нас вчать бути такими, як всі, а не розкривати свою індивідуальність. І ось звідси вже люди починають себе губити. Тому медитація допомагає налаштувати ось цей зв'язок зі своїм внутрішнім світом, зі своєю душею, почути, чого насправді хочете ви, і зменшити кількість думок у вашій голові. Дуже важливо слідкувати взагалі над тим, що вас оточує, яку музику ви слухаєте, що ви дивитеся на Ютубі, що ви, які взагалі, які фільми, серіали дивитеся, з ким ви спілкуєтеся, яких блогерів ви дивитеся, тому що це все також на вас дуже впливає. Навіть якщо ви думаєте, що просто там послухали і забули, в підсвідомості це відкладається. Так що треба слідкувати і якісно обирати те, що ви хочете слухати. І тепер про медитації більше. Коли ви медитуєте, ви заспокоюєте свій тривожний мозок. Ваші думки, ось, ось цей хаос такий, він просто починає поступово заповільнятися, і думки трошки роз-, розвіюються. З першого разу може і не вийти, може все рівно влізти дуже багато думок, а це означає, що вам однозначно треба медитувати, тому що нам потрібно якомога зменшити кількість думок в нашій голові і навчитись розслаблятись, навчитись заспокоювати мозок, кайфувати просто від моменту тут і зараз. І да, спочатку може бути важко. Я коли починала медитувати, я взагалі не розуміла, який з цього сенс. Я навіть п'ять хвилин не могла посидіти. І я відкладала це дуже довго. Я прям от починала, закидала, слухала там одну медитацію, думаю, божечки, що це таке, я не можу, все, ні, це не для мене. І коли я все-таки усвідомила важливість цього, коли я побачила, як це працює на мені, я продовжила і далі медитувати, і це тепер моя щоденна звичка. Зранку, ввечері я медитую, інколи забуваю, це нормально, не в настрої прокинулася, але <laughs> це, це, до речі, ненормально, тому що коли ти прокидаєшся не в настрої, це перше, що ти маєш зробити, помедитувати. І перше, що ми робимо після пробудження, не беремо телефон в руки, не починаємо там дивитися, хто вам що написав, що там в інстаграмі новенького, а проводити час з собою, медитуйте, насолоджуєтеся ось цим часом із собою, налаштовуєте себе на день, приводите свої думки в порядок і усвідомлюєте, а що хочу я, як я хочу прожити цей день, Без впливу інших людей. І тоді все так і буде. От ми на моєму проєкті останньому зараз дали таке завдання налаштовувати свій день, от прописати точно, як я себе почуваю, що я роблю, з ким я зустрічаюся. В таких деталях все записати, і дівчата пишуть: я в шоці, в мене все таки склалося, типу нічого там не пішло не по плану, все було так, як я й хотіла. Я кажу, ну це не шок, це ти сама собі створила свій день. І важливо розуміти, що ми самі створюємо своє життя. Коли ви свідомо відноситеся до того, що ви думаєте, як ви обираєте, ви створюєте своє життя таким, як ви хочете, а не так, як доведеться. Без там незрозумілих ситуацій, без впливу обставин інших людей, вас там не будуть підводити інші люди, не буде погода псувати вам е, ваші плани чи ще щось. Ви свідомо розумієте, що я можу створити свій день таким, як я хочу. Але для цього, знову ж таки, важливо заспокоювати свій мозок, розслаблятися і зі спокійного стану все це створювати. Я взагалі сама по собі така досить активна людина і дуже емоційна. І коли я не могла справитися з якоюсь ситуацією, от в мене виходили мої емоції з-під контролю, я так прям агресивно до всього відносилась, злилася. Навколо мене все, що там я планувала, все починало руйнуватися. От дуже часто, я впевнена, у вас буває, що ви там собі щось запланували, дуже цього чекаєте, а воно просто потім в один момент починає все йти не по плану. Оце я так раніше жила. І я хотіла якось це змінити, я не знала як. Що я там не пробувала, я там і дивилась якісь відео, читала книги, ну от я не знала, як це зробити. І всюди йшлось про медитації. Я їх дуже довго ігнорувала і потім все ж таки почала медитувати. І дійсно якість мого життя набагато покращилася. По-перше, внутрішній стан в мене зовсім інший, я набагато спокійніша, я вже вмію контролювати свої емоції, я ними керую, а не вони мною. Я можу бути впевненою, що те, що я собі запланувала, воно так і піде, і у мене немає таких надмірних очікувань, надмірного е- контролю над цим. Я просто знаю, що так буде. От в мене є внутрішня впевненість, і це все за допомогою медитації. І саме в медитаціях ви найкраще чуєте свій внутрішній голос. Оці всі нав'язані думки, це все інформаційне сміття, воно вивільняється, і ви чуєте себе всередині, ви знаєте, чого ви хочете. Ви бачите, ви можете бачити картинки, чути якісь голоса, з'являються якісь слова, в кожного по-різному може бути все це разом, і це нормально. І ось це і є ваш внутрішній голос, те, чого ви насправді хочете. Тому що дуже часто наші бажання нав'язані. От, наприклад, у мене подружка хотіла машину, хотіла, хотіла, хотіла. Коли вона вже зі мною більше почала працювати, спілкуватися, вона зрозуміла, що їй машина не треба, що це було нав'язане бажання, тому що всі хочуть, і чого б, чого б мені не мати. І таких бажань дійсно дуже багато. Ви повинні відчувати серцем, що вам приносить задоволення і що вам по-справжньому хочеться.
А багато в нас іде з розуму, тому медитації допомагають от відключити цей розум і почути своїм серцем. І коли в нашій голові дуже багато думок, ми постійно кудись спішимо, ми ніби щось робимо, а ніби і нічого не змінюється, ми не чуємо себе, ми не можемо почути ось це своє істинне бажання, своє призначення. Тема призначення взагалі дуже актуальна. Зараз кожна людина, звісно ж, хоче робити те, що їй подобається, але вона не може зрозуміти. А через що? Через те, що ми себе не чуємо. Тому потрібно виводити медитацію в звичку і вчитися проводити час наодинці із собою, не боятися своїх думок, а керувати ними, забирати зайві думки, наповнювати свій мозок тим, що подобається вам, тим, що потрібно вам. І підсвідомість наша має відповіді абсолютно на всі запитання. Вона знає, що вам треба, вона знає всі ваші страхи, всі ваші образи, які тримаються. Вона знає, що у вас було в дитинстві, що у вас буде в майбутньому, і вона знає, яке ваше призначення. Тому, коли ми вчимось себе слухати, розвиваємо інтуїцію, налаштовуємо цей зв'язок з своїм внутрішнім голосом, ми отримуємо всі відповіді на будь-які запитання. І чим більше ви медитуєте, тим частіші ваші думки і яскравіше ви бачите ці картинки, отримуєте необхідні вам відповіді. Коли в нас думок забагато, ми в хаосі, от реально, ми не розуміємо, хто ми, що ми, як нам діяти. Я вам наведу приклад, як в мене було з моїм марафоном. Я розуміла, що я вже переросла його, я хочу якось змінити, мені він не приносить задоволення, а працювати, аби працювати, я не можу. Ну, типу, заради грошей це не про мене. І я, напевно, місяця три, можливо, навіть більше, ну, взагалі, реально, це прям довгий вже був такий процес, просто я все думала, ну, може, мені здається, ну, як це так, наче ж все класно, люди є. Але душою я вже не відчувала, що це прям те, що мене наповнює, і я можу туди ще щось м- принести, якось допомогти ще краще. І літом почався процес, коли я реально почала себе грузити. Як же, що мені робити, як мені змінити, як я можу, що я можу створити, ну як я можу свої там знання е, трансформувати, як я можу це донести дівчатам. От я реально не розуміла, як це можна зробити. І ключове, я грузилась, тобто я постійно про це думала. Коли ми постійно про щось думаємо, це від нас ніби тікає. Надмірна увага на цьому, вона розвіює те, що нам потрібно, вона його забирає, ми його просто не бачимо. І лише коли ми відпускаємо, заспокоїмося, все до нас приходить в рученята.
Так в мене і сталося. Я в серпні ще от грузилася, ще не знала, що мені робити, і потім я вирішую просто все відпустити і дати собі такий детокс. Я нічого не запускала, я читала книги, проводила час вдома, гуляла. От реально дала своєму мозку відпочити, переключитися і ні про що не думала. І пробувала ще різні практики. Крім того, що я там займаюся тета-хілінгом, медитую, я ще ходила на е, звукову терапію, я доглядала за собою, за своїм тілом, ходила на масажі. Масаж мені теж е, дуже допомагає розслабитися і дуже класні відповіді приходять під час медитації. І от я була на звуковій терапії, після неї, ну от я себе нормально відчувала, розслабилася, все класно. І на наступний день просто ні з того, ні з сього, отак от раз, і мені приходить картинка, що мені треба створити. Просто проект, який зараз дуже класно зайшов, який дійсно дуже допомагає дівчатам. Там кожного дня пишуть такі відгуки, як у них прям все в житті змінюється. І я це, я не думала над цим, я не сиділа, не прописувала, як це має бути, що робити, що нам треба з Христею зробити. Я просто, ну, так от за секундочку побачила все, що має бути, все, скільки там має бути ефірів, лекцій, які назви, про що. Це було, ну от, реально я перший раз відчула прям таку сильну дію моєї внутрішньої роботи над собою. Це було прям класно. І я зрозуміла людей, які говорять про ось цей потік, як це приходить в потоці, тому що це був дійсно отак от мій потік, мені оп, і все показав. І ось це говорить, що я дійсно працюю в правильному напрямку, внутрішня робота дає про себе знати, і я, звісно ж, буду далі продовжувати. Тому ось такий короткий екскурс, для чого нам потрібні медитації. Мене взагалі так занесло, я так і знала, що так буде. Я коли починаю говорити, спочатку у мене такий шок, трошки, божечки, що говорити, я собі там пишу план, а потім, коли я починаю говорити, мене неможливо зупинити. <laughs> Але мені вже треба бігти, у мене зараз починається навчання. І якщо залишились якісь запитання, обов'язково пишіть в коментах. Обов'язково медитуйте, спробуйте маніфестацію, робіть її кожного дня. От ви побачите, наскільки зміниться ваше життя, коли ви кожного дня зранку і ввечері будете маніфестувати. І в наступному відео я, напевно, ще розкажу саме про маніфестації, тому що там теж є свої нюанси, і розкажу, як правильно медитувати, як отримати максимально класний результат. Все. Всіх люблю, обіймаю. Прекрасного вам дня. З вами була Nastya Komarida. Це так незвично говорити, що просто капець. Ну треба ж, я ж тепер що, ютуб-блогер чи що? <laughs> Ні, я просто... Ні, взагалі-то да, треба казати, що я ютуб-блогер, щоб в мене всесвіт мене чув, підписувалось більше людей, і дійсно там було сто тисяч підписників, мільйон. Так що да, я ютуб-блогер. <laughs> Так, все, всім пока.